Цінуймо час, життя не вічне, ти ще сьогодні є живий, а завтра хто сказати зможе, що він зустріне день новий? Усі ми, друзі, у руках є Божих, життя і смерть в його руках. А ти до вічності готовий? Що наповняє? Спокій, страх? То тут, то там ми чуєм горе, а ми живі. Цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди буде так, повір. Ми відкладаємо все на завтра. Ще встигну, я ще молодий. А смерть нікого не чекає, їй не важливо, ти який. Ось чуєм, хтось спішить додому. Сталась аварія страшна, і в одну мить когось не стало. Таке коротке є життя. А десь літак не приземлився, а когось убили люди злі, а він хотів ще так пожити. Тут же ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками. Одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий, один Господь про це лиш знає, а душа вічна, пам'ятаймо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за нами. Настане час, і всі ми перед Богом станем в судний день. Поки Господь дарує ще життя, спішімо, щоб не було пізно тоді нам. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час, а завтра може не настати. Всі наші завтра в Господа руках. Де будеш ти у вічності? На це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись прийти до Бога, щоб не плакать потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. Ще поки заклик Господа лунає, не відкладай, чекає Бог тебе. Амінь.
Давайте заспіваємо, прославимо.